Буде в суботу рік, як його нема, а вже більше року, як він пішов з дому. У березні місяці він пішов, а в червні загинув, захищаючи нас, всіх сім'ю, всіх нас. Дуже гарний син, якого такого помічника нема. Він було прийде, все мені поможе зробити. По хазяйству дуже трудолюбивий був. І в сім'ї, і друзям помагав, всім нам.
Світлана Антипенко стискає в руках фотографію сина. Останню, ту, яку надіслав їй В'ячеслав. На ній він усміхнений, радісний, десь там на передовій серед залізного гуркоту війни. сьоме червня – день, який назавжди розділив життя родини Антипенків на до і після. Цього дня рік тому їх сколихнула страшна звістка – Славік загинув.
Перед тим, як іти на позицію вже, він позвонив і сказав: мама, я дзвонити не буду, я через дев'ять днів перезвоню. А на дванадцятий день він загинув на позиції.
п'ятого червня напередодні роковин загибелі В'ячеслава Антипенка біля банера герою зібралися найрідніші – родина, побратими, друзі, однокласники, аби згадати та вшанувати пам'ять захисника України.
Саме кращі діти полягли, яких уже не вернуть. І нам, матерям, дуже важко це сприймати. Але я горда за те і пишаюся ним, що він у мене такий син.
В'ячеслав Антипенко народився у Прилуках одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Світлана Іванівна згадує, як тоді ще маленьким її синочок пішов до школи.
Такий бистрий, треба йому було скрізь все успіть. Любив дуже друзів. Гарний був хлопчик.
Освіту В'ячеслав Антипенко здобував у Прилуцькій загальноосвітній школі номер тринадцять. Серед тих, хто прийшов згадати однокласника, його шкільні друзі. Здається, відтоді минуло стільки років, але пам'ять тримає найдрібніші деталі – очі, голос, сміх. І навіть ті моменти, які тоді здавалися буденними, а сьогодні безцінні.
У нас такі були дерев'яні парти, і, видно, я так дуже розкладалася на парті, що він взяв і крейдою переділив парту, лавочку і підлогу, і сказав, що це мені не залазить за цю лінію. Це що запам'яталося. Ну, весело було, неймовірно весело було. У нас настільки був дружній клас, і ми всі були, ну, рідні люди, що казати. Тому те, те, що ми втратили, його Ну, це дуже важко, дуже важко про це говорити навіть. Вже рік пройшов, але він на фотографії такий, як ми його зустрічали, і, і такого запам'ятаємо його.
Олена Лісова сиділа з В'ячеславом за однією партою. Жінка розповідає, вже навіть після школи досі тримали зв'язок до останнього.
Він в військовій формі завжди був, завжди в доброму гуморі, завжди веселий, завжди таки підтримував. Ми завжди, коли зустрічались, ми посміємося, таке щось добре згадаємо. І остання зустріч, яку я пам'ятаю, я проважала свого сина на київську маршрутку. Ну і тут він десь з'явився просто случайно. І він ще так посміявся і каже моєму синові, ми сиділи з нею за партою, вона завжди мене списувала. Я кажу, добре, хай буде, я списувала. Ну, найкращі спогади. Ми, ми втратили, ви знаєте, не тільки однокласника, не тільки друга, ми, ми втратили рідну людину. Це рідний брат, ну, і без перебільшення можу сказати, тому що це такий невимовний біль, який нас кожного застав.
Біль тяжкої втрати застав і Романа Дорошенка, однокласника, друга В'ячеслава. Вони знайомі усе життя. Згадуючи шкільні роки, які друзі провели разом, пан Роман каже, найбільше за все любили грати у футбол.
Наш клас був поділений цей, серед хлопцями, наша команда. І я якраз уходив, і ми старалися, рахунок вели.
Пан Роман розповідає, В'ячеславу довіряв як собі, і саме йому він довірив найрідніше. Зробив В'ячеслава хрещеним батьком свого сина, який нині продовжує справу другого тата.
Також, як, як і Славік поступив, і він зараз курсант. Цей. Славік справжній товариш був, щира, усміхнена людина, життєрадісна людина, сміливий був. Колись я його задав йому питання: Славік, а як оце буде у нас? Ніколи не думали, що в нас в Україні таке станеться. Кажу, як наші Збройні сили? Він без вагань сказав, каже, я піду і буду захищати.
Коли почалася повномасштабна війна, В'ячеслав Антипенко одразу пішов захищати рідну батьківщину. На згадку про себе залишив Роману бойові патрони.
Дивлюсь, Славік із своїм побратимом. Ми підійшли, обнялися. Він мені навіть ще, ну тоді час можна було, так він, що мені дати на згадку, так він ще патрони каже. Я кажу, Славік, може пригодяться, каже.
Лише теплі спогади звучать з уст однокласників. Олександр Сохань також пам'ятає В'ячеслава Антипенка з самого дитинства.
То пліч-опліч завжди відпочивали, навчалися, розважалися. Що я можу сказати? І на протязі всього до подальшого життя, коли даже Славік вже жив не у батьків, коли сім'ями Ось, то завжди зустрічалися, обговорювали проблеми, нагорівші питання, завжди запитували один одного про, як кажуть, життя, про здоров'я і все інше. І що можна сказати про нього? Це була людина з самого, як кажуть, юнацьких, дитячих років, це була цілеспрямована, смілива, відважна дитина. І в цьому далі проявилося, що це він так виріс у мужнього, можна сказати, відважного, сміливого захисника нашої вітчизни.
В'ячеслав Антипенко присвятив своє життя військовій справі. Починав зі строкової служби в лавах Збройних сил України. Згодом підписав контракт і залишився в армії. Навчався у школі прапорщиків, удосконалював знання, щоб бути корисним на передовій. Брав участь у антитерористичній операції. За сумлінну службу він був відзначений нагрудним знаком «Учасник АТО» та медаллю «Ветеран служби». Та свою кар'єру він починав у Прилуках. Тут поруч з ним був рідний дядько Віктор Антипенко, досвідчений прапорщик, під керівництвом якого В'ячеслав проходив службу. Сьогодні дядько пригадує ті роки і говорить про племінника з гордістю. Мовляв, ще тоді було видно, виросте воїн, на якого можна покластися.
Він служив у мене тут солдатом м, зо мною в одній часті, майже під моїм, ну, керівництвом, він такий по парашутно-десантній службі, я по висотному спецснаряженню. Рядом наші були фірми. Вот. Е, відповідальний, не, не боягуз, нікому не кажучи, він пройшов комісію В Л К, і я вже пізніше узнав, що він собрався пригати з парашутом. Він був е, па- парашутоукладчиком і інструктором по парашутному спорту. Вже пізніше. І зробив більше двадцяти прыжків з парашутом. Це вже може сказати саме, що хлопець у вісімнадцять років в те время рішився на такий шаг, не скажучи, не сказавши ні мені, ні батькам цієї теми.
Добре пам'ятає В'ячеслава і Володимир Мазуренко. Більше восьми років вони разом несли службу у місцевому гарнізоні. Володимир Григорович згадує, В'ячеслав завжди був надійним, спокійним, тим, на кого можна було покластися без вагань.
Це дуже відповідальна людина і дуже така щепетільна, і ніс від всю відповідальність за те, що ним було, що з ним, е, від, від- що з ним відбувалося в Збройних силах. Я знав, коли було, було дано доручення військовослужбовцю В'ячеславу Антипенку, воно буде виконано. Е, І він завжди мені говорив, так як я трошки старшого покоління від нього: "Григорич, не переживай, все буде виконано як треба".
І тому, коли виникали службові необхідності по несенню служби і якісь е, треба було виконати термінові завдання, то я завжди в першу чергу звертався до Слави Антипенка і до таких, як він, хлопців. І був на сто відсотків впевнений, що те, та задача, яка перед ними ставилася, і перед Славою, буде виконано на сто відсотків.
Минув рік, але пам'ять не вицвіла. Вона болить. Вона живе у кожному, хто пройшов до його банера. В'ячеслав Антипенко навіки залишився в строю, у кожному серці, що його пам'ятає, у кожній сльозі, що сьогодні скотилася з очей матері, у кожному слові, яке знову промовляють рідні, і в тиші, де звучить його ім'я.